Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після успішних ударів зе ес у по російських суднах командування ворожого флоту намагається тримати уцілілі кораблі якнайдалі від тимчасово окупованого Криму. Про це розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук, повідомляє двадцять четвертий канал. Він зауважив, що останнім часом ситуація у Чорному морі стає до Росії все більш тривожною. Пошкодження, завдані її кораблям, настільки критичні, що на відновлення підуть роки, щоб уберегти неушкоджені судна. Росіяни почали відводити їх подалі від тимчасово окупованого Криму. Так, нещодавні потужні влучання по великих десантних кораблях завдали загарбникам чималих втрат, адже саме цей транспорт вони використовують для перевезення бойових комплектів, озброєння і техніки. Влучання – це дуже добре, але подивіться, про що говорить цей нюанс. Є влучання у найбільш захищені військово-морські фортеці Чорноморського флоту, а саме в акваторії Чорного моря, тобто у Севастополі, звернув увагу Братчук. За його словами, станом на сьогодні весь Чорноморський флот Російської Федерації фактично перебуває під вогневим контролем Збройних сил України, що і змусило ворога зосереджувати свої кораблі, максимально виводячи їх у море та ховаючи ближче до Новоросійська. За інформацією телеграм-каналу, на стоянці у Південній бухті немає жодного російського підводного човна. Єдиний підводний човен без причалу – це захоплена українська субмарина «Запоріжжя». Також уточнюється, що у складі Чорноморського флоту Р Ф було шість підводних човнів проєкту шістсот тридцять шість і три «Варшав'янка». При цьому після ракетного удару по сухому доку Севморзаводу було пошкоджено підводний човен «Ростов-на-Дону». Також у Чорноморського флоту є підводний човен проєкту вісімсот сімдесят сім Б «Палтус», який після ремонту і модернізації, за деякими даними, його так і не введено в дію. Усі ці підводні човни є носіями крилатих ракет «Калібр», якими російські окупанти обстрілюють Україну. Раніше повідомлялося, що більшу частину підводних човнів перебазовано в Новоросійська. Також повідомлялося про ураження двох кораблів підводного човна «Ростов-на-Дону» і великого десантного корабля «Мінська», підтвердив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. У ніч на середу, тринадцятого вересня, з'явилися численні повідомлення про потужні вибухи в окупованому Севастополі. Кримське міст було перекрито. Міноборони Р Ф заявило про атаку ракетами і морськими дронами безекіпажними катерами, визнавши удар по судноремонтному заводу у Севастополі і пошкодження двох кораблів, які нібито перебували на ремонті, а також атаку по загону кораблів Чорноморського флоту на переході морем. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.